Мешканці будинку на Чорновола дванадцять, що у Бориславі, вже декілька років воюють за своє право на безпечне проживання тут. Однак їх вперто ніхто не чує і не намагається їм допомогти. Прямо під цим будинком знаходиться потужне нафтове родовище, яке щоденно дає викид нафти позаду будинку. Мешканці перших поверхів цього будинку найбільше страждають від постійних витоків нафти, адже вони не можуть навіть провітрити свою квартиру, відчиняючи вікна, нестерпний запах нафти наповнює всю квартиру.
З дві тисячі чотирнадцятого року зять пішов у підвальне приміщення, так, так зовсім випадково, і побачив, що по бетоні стікає вниз нафта. І от від того часу ми почали писати всюди, в мене є вже сто з паперів, сто папка з документами і тому подібне. Ну, приходять всі, приходять із міської ради, приїжджало і телебачення, і одно, і все. Ну, на якийсь не, як
Куди саме ви зверталися, куди писали?
і до президента, і до прем'єр-міністра, і в кабінет міністрів, і на ЗІК, і на ем, новий канал, ото приїжджали, і на...
А які відповіді приходили від е, влади?
А відповіді всякі приходили, знаєте, як то йдуть. Ми пишемо, наприклад, туди, вони все звалюють на наше місто, на наш Борислав. А наш Борислав, як кажуть, без грошей, без нічого. І все. І отак ми мучаємося.
Ми не здавали, може, там якусь певну групу аналізів, але в загальному то, що діти дуже часто хворіють обструктивним бронхітом, ну, то вони дуже часто хворіють, ну, декілька разів на рік, ну, чуть не кожного місяця. У нас є виписка, є все в карточках медичних записано. Діти дуже часто хворіють, і вже і антибіотики, і все, і нічого не допомагає, кашель далі, кашляють, кашляють. Там в неї саму голова постійно болить, крутиться, ну, то ж неможливо дихати тою нафтою, тим газом. Ніхто нічого не може, ну, толком зробити, одним словом, тому що то практично нічого нереально, крім, ну, відселити як звідси мешканців. І дихати і вийти на вулицю неможливо з дітьми погуляти. Ну, а що саме страшне, що ми дуже боїмося того, що в будь-який момент може статися якийсь, не дай Бог, вибух, і тоді вже все, тоді вже просто, ну, щастя буде тим, хто кого не буде, може просто вдома. А так просто-напросто загинуть люди, а кінці з кінцями так і не знайдуть, тому що, ну, ніхто не візьме на себе відповідальність, бо скажуть, вони робили, вони нафту викачували, вони там щось очищали, але результату ніякого то, одним словом, не дає. Нафта щораз більше підходить і круг будинку, і в підвальному приміщенні, і постійно в новому місці вона пробивається.
Це пов'язано з тим, що нафта з Борислава не викачується.
Скважини заглушені і немає нафті куди діватися. От вона дівається нам, у нас під ногами. За три роки в обласну раду ні одного звернення від Бориславської міської ради не було.
Через те, що ніхто цю нафту вчасно не викачує, вона стікає прямо в підвали будинку. Люди, які мешкають тут, змушені дихати щоденно цими випарами.
При будівництві цього будинку в котловані виявилася стара австрійська якась ліквідована свердловина. Точне місце знаходження її не, не виявили, не встановили, але нафтопрояви по цілому котловані були ще тоді. Тоді проєктна організація прийняла котлован змістити на вісім метрів, здається, якщо я не помиляюсь. І будинок перенесли сюди, але е, нафтопрояви залишилися біля будинку. Була тоді влаштована якась дренажна система для того, щоб цю нафту частково якось відводити в сторону від будинку. Вона певний час і функціонувала. Інтенсивність цих нафтопроявів значно збільшилася, по-перше, а по-друге, що не було ніколи, це нафта появилася в підвалі. В даний час таких вільних квартир, щоб ми могли їм надати, у нас немає. І, в принципі, вже багато років їх немає таких, щоб ми тримали в запасі. У нас є багато проблемних питань в Бориславі не тільки тут.
На, на якій стадії зараз перебуває той переговорний процес із Укрнафтою, чи відомо вам? І чи є якийсь прогрес взагалі в ньому? Ну, тому що то вже триває з декілька років, але вирішення поки що ще не видно.
Декілька років триває. Я вважаю, що певний прогрес є, тому що підключився депутат Верховної Ради Матківський пан Богдан, який з своєї сторони так само зустрічався з керівництвом Укрнафти. Проблему цю так само перед ними поставив. Оце, власне, завдяки йому виникло питання про передачу тих будівель, які ось і з балансу Укрнафти на баланс міста, щоб ми могли їх потім переобладнати. Була в мене усна розмова в п'ятницю буквально з проєктним інститутом франківським. Є надія, що допоможе нам виготовити проєкт тої дренажної системи, бо інших організацій, які мають такий досвід, тут в Бориславі взагалі нема, а в Львівській області теж знайти ну, практично нереально.
Єдиним правильним вирішенням цієї проблеми повинно бути відселення всіх мешканців цього будинку в безпечне житло. А тут, на цьому місці, потрібно провести повноцінне відкачування нафти, щоб убезпечити цю ділянку від можливих вибухів. Відколи існує ця проблема, ні влада міста, ні влада області, ні загалом влада нашої країни не може знайти потрібних коштів, щоб вирішити цю проблему. А Укрнафта, яка є приватною структурою, також, на жаль, не йде на зустріч ні мешканцям, ні владі задля того, щоб вирішити цю проблему.